Кожен з нас відповідає за роботу і спілкування, і підготовку такого спілкування з людьми у певному регіоні. Не керує регіоном, не курує регіон, не обрав його собі, аби потім його представляти і нав'язувати цьому регіону якісь правила. А кожний просто взяв собі область і сказав: я звідси родом, або я тут жив, або я тут працював, я знаю найкращих людей, а вони знають людей, які ще кращі. І всіх тих, хто готовий витратити свій час, ми знайдемо, об'єднаємо, зберемо в одній кімнаті, про щось домовимось, зустрінемось завтра і післязавтра, а через місяць зберемо їх всіх у Києві, хто погодиться, і проведемо перший, другий, третій навчальний семінар, що ми маємо вміти, чим ми маємо володіти, як ми мусимо організовувати поточні процеси для того, аби побудувати структуру, в якій панують зовсім інші правила, яка буде здатна замінити існуючу структуру, бо є більш чистою, більш сильною, більш тісно пов'язаною одне з одним, і буде готова це зробити.